Всім привіт! Мене звати Аня Клімушка, я вітаю вас на нашому новому випуску YouTube. Продовжую знімати відоси по ваших питаннях, і сьогодні черга відео про продуктове мислення для ПМів. Ви питали мене, як розвинути продуктове мислення у ПМів, і сьогодні я відповідаю. На цьому каналі вже є відео на цю тему. Воно саме перше, це те, коли я ще думала робити YouTube, не робити. Воно зроблено було в форматі запису, презентації, і ви можете його подивитися. Але сьогодні хочу подати ці думки трошечки свіжіше, в більш живому форматі і донести цю тему більш простою мовою. Спочатку давайте трошечки познайомимось. Для тих, хто дивиться цей канал вперше, мене звати Аня Клімушка, я є фаундеркою агенції з рекрутингу IT-PMів PMON і авторкою серії освітніх продуктів для PMів, як для починаючих, так і для сеньорів та лідів. Я власниця, <laughs> фаундерка бренду Project Management з wow-ефектом, і восени стартує третій поток мого авторського курсу для IT-PMів, який зарекомендував свою високу якість в минулі 2 роки. Познайомились, <laughs> давайте починати. Перше, що хочу сказати на тему продуктового мислення для PMів, то це must. Я вважаю, що це одна з ключових навичок, яка буде відрізняти вас, робити вас більш конкурентоспроможними на ринку і зробить з вас не просто людину, яка перегортає, переміщає картки, да, на дошці і займається процесами, а людиною, яка розуміє, навколо чого ці процеси будуються, який продукт ми будуємо, чим ми займаємось, яка взагалі <laughs> ціль і над чим ми працюємо, бо, ви знаєте, я зустрічала не раз і сама була на цьому місці навіть однажды, коли люди працюють над продуктом і не розуміють абсолютно, про що він, <laughs> що це таке, яка ціль, куди ми йдемо. Тобто вони абсолютно не розуміють продукт з точки зору користувача, особливо це була проблема менеджерів. Ну, в випадку розробника дуже важко, да, сказати, я не розумію, над чим я працюю, бо все ж людина має деліверити. А от менеджер, він може не розуміти, що взагалі відбувається. Він там робить свій скрам, дивиться на дошку, проводить деліки і здається, що цього достатньо. Але цього взагалі недостатньо, бо це, знаєте, це як будувати дім з картону. Типу він може виглядати класно, але при першій же проблемі, якомусь там сильному пориві вітру, він впаде як карточний домик. Продуктове мислення – це коли ми вміємо мислити як користувач. Тобто, щоб його розвинути, перший крок для цього – це коли ви приходите в продукт. Давайте так домовимося, що під продуктом я маю на увазі зараз проект, бо кожен проект – це є продукт насправді, да, бо ми щось робимо. Це може бути в аутсорсі, це може бути в продуктовій компанії, але ваш проект – це продукт, який ви розробляєте, да? Навіть якщо ви там в ролі менеджера. Ну, бо це логічно. Да? Якщо у нас є результат, який ми можемо пощупати, поклацати, подивитись на нього, то ми займаємось продуктом, навіть якщо ми робимо цей продукт для когось. Да? І отже, ми надягаємо шапку юзера, тобто ми маємо вміти пройти user flow. Ми логінимось, дивимось на те, що вже зроблено, проходимо цей flow, да, того, що вже зроблено, бо наші кінцеві користувачі, вони не будуть мати документації. Запам'ятайте це, будь ласка, що люди, які користуються софтом, Користувачі звичайні, вони не читають спочатку документації, вони йдуть, вони тестують цей софт і вже потім або продовжують ним користуватися, або не продовжують, бо щось їм там не заходить, щось не є комфортним, і це ок. Це, знаєте, це така ваша відповідальність самоонбордингу в проект, в продукт, в який ви заходите, пройти шлях юзера, якщо там вже щось зроблено. Якщо нічого ще не зроблено, то проходити, коли будуть з'являтися фічі для тестування. Да, ми не забираємо в тестувальника роботу ні в якому разі, хочу наголосити на цьому, але ви маєте розуміти, що собою являє та чи інша фіча. По двом причинам. Перше, ви будете мати більш сильну позицію в своєму проєкті, бо ви будете класно його розуміти, ви зможете підстрахувати і product owner а, і навіть клієнта, бо ваша база знань буде зростати і зростати кожного разу, коли будете мислити і ставати на позицію користувача. І друге, це ваш професійний розвиток. Тобто ви завжди таким чином зможете для себе підготувати платформу для переходу в product owner ство. Так само я перейшла в product owner ство, бо мені дуже подобалося мислити як користувач, там тестувати, розбиратися, пропонувати покращення. І далі вже там йти, не знаю, в program management, в portfolio management. Ці всі позиції мають більші зарплатні, ніж просто у PM, але PM-ство – це є базою для цього. Тобто це допоможе вам просто охопити більше напрямків, да, навіть в IT. Тож, перше, що ви робите, ви самоонбордитесь, проходите шлях юзера без документації і виписуєте собі питання, які у вас виникають під час цього шляху. Питання виникнуть обов'язково. І з цими питаннями ви йдете або до команди, або до product owner а, до клієнта, до людини, яка може вам пояснити, як це має працювати. І далі вже останній point – це читання документації, яка закриє вам питання, які залишилися, можливо. Тобто, дивіться, саме онбординг ми з вами зробили і йдемо далі. А далі це наша взагалі обізнаність по ринку. Тобто я дуже завжди рекомендую, якщо ви, наприклад, прийшли в проект, який займається, ну, наприклад, генерацією різних AI-asset ів, да, це те, що там в мене зараз нове з'явилося, підіть, потестуйте схожі. Тобто, щоб мати змогу щось заапселити, щось запропонувати, щось зрозуміти, що, а може, у вас чогось не вистачає, якоїсь класної переваги, да? Ви можете це пропонувати, бо ви частина команди, команда відповідає за результат, ну чому ні, бо буде зацікавленість. Да? І ви тестите як користувач схожі застосунки. Тобто, коли ми дивимося, як працює схожий домен, цей домен, да, зі схожими продуктами, то ми починаємо розуміти, куди нам рухатись, що, можливо, нам треба щось додати, щось прибрати, де ми у цій конкурентній цепочці. Да? Хтось може сказати, що це суто product owner ство, окей, без проблем, але це величезна перевага для PM. Да? Оце, то ви будете таким чином прокачувати продуктове мислення. Ну, наприклад, от ви У вас є процес sign-up flow, у вас він є один, да, в вашому продукті. Підіть, подивіться, як це у інших. От саме sign-up flow, які задаються питання, який формат, там, що за чим йде, які дані вимагаються від користувача. Подивіться на те, що роблять ваші конкуренти. Це найпростіший спосіб взагалі зрозуміти, чи влаштовує вас якість продукту, який ви будете робити, чи робите вже. Наступний point – це розуміння, що люди, які, скажімо так, який outcome взаємодії користувачів з вашим продуктом. Це можуть бути фідбеки, наприклад, в Google Play або в Apple Store. Це може бути якісь теги в соцмережах, да, ваші. Це може бути підписка і відміна підписки, всякі показники типу там lifetime value і всякі інші продуктові. Зараз я не буду вас цим загружати, але просто хочу навести вас на цю думку, да, що окей, продукт існує, але ми маємо зрозуміти, що роблять користувачі після того, як вони з ним повзаємодіяли. Тобто моніторити, да, оці фідбеки, якісь теги в соцмережах. Тобто, скажімо, не моніторити кожного дня, бо у вас не буде часу робити свою роботу, але інколи одним глазком поглядати або просити там product owner, якщо ви вже в продакшені, подивитись, які у нас взагалі показники, да, скільки у нас скачувань, скільки у нас там, не знаю, відмін підписок, нових підписок, звідки приходять люди, тобто дані з аналітики, в яких місцях застосунку користувачі проводять найбільше часу, тобто всякі оці heatmap и, <laughs> отакі штуки, які дуже допомагають зрозуміти здоров'я, да, нашого продукту вже після того, як ми його зробили, коли ми вже вийшли в продакшн, або якщо у нас є версія для внутрішнього тестування, для User Acceptance Testing. Наступний point – це уважно дивитись на дизайни вашого проекту, які у вас розробляються. Дивитись, перевіряти їх на, не знаю, на misspell и, на те, щоб там була показана стан кожної кнопки, кожної сторінки, активні, неактивні, фільтри там вимкнені, зааплаєні фільтри, що ще там, в дані введені або не введені, попапи різні, confirmation сторіночки, нотифікації, тобто, щоб якомога більше було деталей, да, дизайну. Бо я така, я не думаю, що дизайнери може мене трошечки десь не люблять, бо я завжди прошу показати якомога більше, да, якомога більше станів, якомога більше деталей, щоб потім просто усунути питання, коли прийде час розробки, і мене будуть питати, а як тут, а як це має виглядати, де, куди ми переходимо по цій кнопці. Так, це закривається на грумінгу, але звертайте, будь ласка, увагу на дизайни. Project Manager, це для вас. Наступний point – читайте описи user story, які потрапляють у вас на борду. Приводьте свою команду до професійного формату опису фічей, user story, навіть багів, да, щоб у вас було показано кроки юзера, які він утворює, щоб якщо це бага була, щоб у нас був actual result, expected result. Це все така є комбінація product owner ства, бізнес-аналізу і десь навіть тестування, але вам це буде дуже в нагоді, повірте мені. Тобто, якщо у вас Будуть класно описані задачі, у вас буде якісніший продукт, ви будете менше часу витрачати на back and forth оце, і ви будете його краще розуміти самостійно. Тобто ви маєте прочитати user story, вам має бути зрозуміло, що там робити. Вам має бути зрозумілі вимоги. Тобто це дуже важливо, щоб вимоги були зрозумілими. Якщо ви їх не можете зрозуміти, то велика вірогідність того, що інша людина, розробник, він їх теж не розуміє. Тому тут треба бути уважними. Ну, от поділюся, як я, наприклад, недавно самоонбордилась в проект, який до мене прилетів. Хто в інстаграмі бачив та в телеграмі цю історію про офер просто бешеный out of nowhere, то що я зробила? Я пішла як користувач, документації ніякої там не було, нічого там тестувальника нема, нічого нема. От роблять його два хлопці, тобто і не можуть справитись без ПМ. <laughs> Найняли мене. І я зробила одразу список регресійного тестування. Що таке регресійне тестування? Це коли ми проганяємо все-все-все, всі сценарії того, що можна зробити з нашим продуктом. Логін, sign-up, update аватарки профілю, update нікнейма, емейла, reset password. Коротше, весь функціонал нашого продукту. І відмічаємо, який з них пройшов passed, да, а який зафейлився. Якщо зафейлився, ми заводимо багу. Я виписала весь регресійний список, я завела баги, я їх пріоритизувала, да, здавалося б, це робота QA-ника, але як product owner, на цю позицію мене найняли в цей проєкт, як я могла інакше заонбордитись, ніж я би почала проходити всю регресію і виписувати питання, і заводити баги там, де я бачила, що воно ну точно не так має працювати. Наприклад, не знаю, там крок назад була зламана, breadcrumb и були зламані, це посилання на різні сторінки на сайті, деякі зображення крешились, там деякі генерації крешились. Ну, тобто це те, що я вже бачила, очевидно, не працює. І оцей регресійний список мені дуже сильно допоміг. Ну і всі такі: "О, вау, клас, тепер ми розуміємо, яка у нас release readiness взагалі, що де у нас слабкі місця, що ми маємо фіксити, да, пріоритизувати". І це буде розвивати ваш common sense, ваш здоровий глузд, коли ви будете бачити бажину якусь, розуміти, який виставити їй пріоритет, чи можна її зараз робити, чи почекати, наприклад. І ви будете повноцінним партнером вашої команди, партнером вашого product owner а. Але це треба робити м'яко, це треба робити, дивіться, не перестрибуючи через голову, не бути вискочкою, да, якоюсь, що от я знаю, як правильно, а ти не знаєш. Це все gap по софтах, які ми будемо з вами розбирати. Тож це треба робити професійно, вічливо, за допомогою командної роботи, тобто йти до команди з позиції "а давайте ми, да, а що ви думаєте про це?" Не з позиції "я сказав" або "я сказала", да, бо ця позиція дуже сильно вас <laughs> буде відштовхувати щоразу назад, а з позиції команди, командної роботи.
З сильної позиції. Ну і останнє – це бути в тренді, тестити новинки, які є на ринку. Да? Тобто люди, які зараз, наприклад, не йдуть в ногу з аїшками, вони вже дуже сильно відстають. Тобто розуміти, які тренди є на ринку, і одразу йти як користувач їх тестити. І одразу ще скажу, не жлобіться на платні підписки продуктів, бо дуже часто ми не бачимо дуже важливого функціоналу, коли ми хочемо оце free trial зробити. Да, тобто не тестуйте, купляйте собі ці підписки, це все не так багато коштує, або просіть вашу компанію. Наприклад, ну, якщо є у вас така можливість, щоб вам щомісяця там на підписки давали там, не знаю, там $100, наприклад. Ну, це я так фантазую трошки, то в кожного може бути по-своєму. Тобто ми максимально, це дає нам змогу максимально тестувати ті чи інші продукти, тестити їх, да, робити тест-драйв. Тобто наша задача, щоб прокачати продуктове мислення, робити тест-драйви, кайфувати від них, мати оцей жадібність, інтерес, щось там знайти, докопати, зрозуміти, як що працює, і теж розвивати своє логічне мислення при цьому. І потім ми зможемо вбудовувати вже це в процеси. Ну і потім, коли ви в резюме напишете, що у вас є продуктове мислення, що ви технічний проджект-менеджер з продуктовим мисленням, і вас на співбесіді спитають, що це, то ви зможете пройтись по цим поінтам, які вам я назвала, і пояснити людині, що це таке, пояснити вашому роботодавцю, що от ви на три голови вище, ніж там середній рівень по ринку, бо ви розумієтесь не тільки в процесах, а ви розумієтесь в якості продукту. Тому для тих, для кого цей термін є новим, то я вам дуже рекомендую прямо сьогодні почати розбиратися з вашими проектами не з точки зору процесів, а з точки зору також користувацького досвіду. Це вам дуже сильно допоможе. А також обрати, наприклад, давайте буде вам маленька задачка, обрати 5 застосунків, які ви давно хотіли потестити, і піти їх потестити як користувач. Знайти для себе щось новеньке, і, можливо, це саме ті продукти, які ви, наприклад, підете в команду потім впровадити. Наприклад, тут хтось Miro ще не тестував, да, це веб-платформа для, ну, вона має і окремий застосунок для роботи з командами, для фасилітації, <laughs> для різних дуже цікавих штук. Підіть, потестуйте. Я вам давайте, знаєте, ще зроблю, що в якості подарунка залишу відео про Miro, 100 уроків про Miro. Цим відео я також ділюсь зі студентами, воно входить до курсу, і ви зможете потестувати, наприклад, його, да, якщо хтось ще не стикався. Давайте 2 веб-застосунки, 3 мобільних застосунки. І потім в коментарях на відео ви напишете, як вам онбординг користувацький, да, до них був, і чи сподобалась вам взагалі ця вправа, чи не сподобалась. Да? Діліться, як ви прокачуєте своє продуктове мислення в коментарях до цього відео. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку і побачимось в наступних відео. Всім гарного часу доби. Пока-пока!